Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому YouTube-каналі «Цікавий Вуханчик». Час вивчати українську мову. Не хвилюйтесь, це не важко, адже я вам буду в цьому допомагати. Сьогодні ми вивчатимемо назви днів тижня. Кожен тиждень має 7 днів. Вони називаються понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Останні 2 дні тижня, субота і неділя, називають вихідними. Вихідні дні – це ті дні тижня, коли люди зазвичай не ходять на роботу, а відпочивають вдома. О, привіт! Давно не бачились. Як ти?
Привіт! Радий тебе бачити. В мене все добре. А в тебе що нового?
Я недавно влаштувалася на роботу.
Ух ти! Круто! Може, підемо в кафе в понеділок?
Понеділок. Я не можу в понеділок. Я працюю в цей день.
Оу, тоді давай зустрінемося у вівторок.
Я теж буду зайнята у вівторок. А як щодо середи?
Середа. Я не можу в середу. Я йду до лікаря в середу. Можливо, зустрінемося у четвер?
У четвер я йду в театр. Як на те вже пішло, то п'ятниця – найкращий день для зустрічі. Як гадаєш?
П'ятниця. Так, я вільний в п'ятницю.
Круто! Тоді побачимось у п'ятницю. До речі, які у тебе плани на вихідні? Бо особисто я збираюсь прогулятися в сусідньому лісі, а в неділю повернусь додому.
Вау! Це чудово! А я з батьками їду до тітки Лисички і дядька Вовка в гості на вихідних.
Класно! Ого, мені вже треба йти. Побачимося в п'ятницю. Па-па!
До зустрічі!
А тепер давайте повторимо вивчене. Повторюйте за мною. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Клас! Молодці, ми все вивчили! На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропускати жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!